Ремонтуємо сьогодні е, пральну машинку wisl сто п'ять ікс. А саме заміна крестовини барабану в нержавіючому баку стиральної машини. Бак уже знятий. Першим ділом відкручуємо всі металеві ч- частини і всі болти. Після чого беремо болгарку, щ- зрізаємо кантик. Потім беремо ніж, прорізаємо по всьому кругу. Після того, як прорізали, беремо плоскогубці, чи ну, все, що ви, у вас є під рукою, і витягуєте з невеликим зусиллям по кругу кришку бака. І ось ми маємо крестовину барабану, яку відкручуємо. Бачите, вона зломана. Відкручуємо і міняємо. І в обратній послідовності все збираємо. Але не забуваємо в всіх містах спочатку промазати герметиком.